Зараз покажу, як рухатись в LUMION. Перше. Рухаємось як в комп'ютерних іграх. W вперед, S назад, A наліво, D направо, E вниз, E і англійська, і Q вгору. Ось так от ми можемо рухатись. Вгору, вниз. Далі. Якщо затиснути праву кнопку миші, то ми можемо крутитись. Куди повернемо курсор, туди камера і крутиться. Вліво повернемо вліво, вправо, вправо і так далі. Тепер, якщо ми рухаємо так камеру і рухаємось вперед, то ми можемо повертати як при ходьбі. Так от рухаємо. Затискаємо W, рухаючись вперед, і камеру просто повертаємо, і в нас камера рухається так, як потрібно. Так само в процесі руху ми можемо натиснути, наприклад, Е, і поїдемо так в бок. О, Е. Клавішу А англійською поїдемо отак в бок. Ну, так само і назад, або вправо. Якщо нам треба швидше рухатись, наприклад, ми рухаємось вперед, але швидкість дуже повільна, бо ми там зникли кудись, ось зникли, пересунулись кудись дуже далеко, нам треба рухатись вперед. Щоб отак повільно не рухатись, просто натискаємо Shift і швидкість вже збільшується. А якщо в цей самий час натиснути пробіл, то рухаємось ще швидше. Відпускаємо пробіл, рухаємось повільніше. Відпускаємо Shift, рухаємось ще повільніше. І можемо ще й повертати в цей час. От. Але якщо ми дуже далеко від об'єкта, прям дуже далеко, от там у нас об'єкт, ось він. І тут навіть з затиснутим пробілом дуже повільно рухаємось, то затискаючи всі ці три кнопки W, Shift і пробіл, ми можемо ще крутити колесо, колесо мишки і, відповідно, ще швидше рухатись. Так. А... Але якщо ми просто натиснемо пробіл і будемо рухатись клавішами W, S, D, V, W, A, S, D, то ми рухаємось дуже повільно. Це якщо там на, нам потрібно буде камеру виставити, але не отак от різко, а більш, більш точно, то затискаємо пробіл і можемо виставити камеру, як нам потрібно.
Ось. І так само на клавішу Q і E теж це працює. І Shift працює, і пробіл працює, і Shift з пробілом працює. Ось. Якось так. Головне не забувати рухати камерою, бо, в принципі, можна всі ці дії зробити просто рухом камери. Наприклад, нам треба піднятись вище, ми піднімаємо камеру вгору і нажимаємо W. Якщо нам треба опуститись нижче, так само W. Або опускаємо камеру вниз і нажимаємо S, і ми віддаляємося так. Ось такі принципи руху в LUMION. І потім можна, якщо ніколи не грали в комп'ютерні ігри, то з часом навичка ця розвинеться і можна буде рухатись отак от навколо об'єкту. Це за необхідності. От, у нас тепер є оця три де-моделька. Підвантажена з архікаду, синхронізована. Тепер ми можемо з нею, з нею працювати. Перше, що нам треба, це накласти текстури. Для цього натискаємо цю вкладочку Матеріал, обираємо необхідну нам текстуру. Наприклад, скло. Одразу в нас вилазить це вікно. Тут можна обрати просто оцей Advanced Glass. Додати йому трохи reflection. І все. Скло в нас готово. Далі в нас є текстура штукатурки. Штукатурку можна теж з бібліотечних елементів обрати, наприклад, Indoor Plaster. Тут, наприклад, візьмемо цю штукатурку. Але вона нам не підходить по кольору, тому що вона достатньо сіра, трохи навіть фіолетова. Зараз знову покажу. Натискаємо два рази на цей матеріал. І тут можемо вже налаштувати колір. Це перше. Білий, але він не проявляється до значення нуль п'ять. Він просто робить текстуру, а, як сказати, менш насиченою. Не знаю, чому це так зроблено, але він не проявляється до нуль п'ять. Якщо свище нуль п'ять, то він вже починає фарбувати нашу текстуру і стає світліше. Ось. Зробили білу. Рельєфність трохи залишається. Оця вкладка відповідає за рельєф, повзунок. Рухаючи його, ми робимо або більш рельєфно, або менш рельєфно. Ось. Текстура штукатурки. Можна обрати якусь іншу. Рельєф якої нам подобається, наприклад, оця. Так само міняємо колір.
Світліший. Але не бажано робити прям дуже біле, тому що воно буде потім виглядати неприродньо. Краще зробити трохи менше, трохи сіруватим. Бо при рендері воно все одно стане світліше. Так, тут матеріал металу. Матеріал металу можна теж взяти, наприклад, з бібліотеки. Ось метал. Обираємо тут Iron. Але це нам не підходить. В нього є певна текстура, певний рельєф, але він дуже рефлектує. Знову натискаємо два рази на цей матеріал. Reflection зменшуємо. Glossiness. Glossiness це. Е, як це назвати? Ну, чим менше glossiness, тим більш розсіяне віддзеркалювання буде. Reflection можна більше, менше підкрутити. Ось. Так, displacement — це треба матеріал, щоб був з displacement, зараз це не важливо. Це масштаб текстури. Ось якщо збільшимо масштаб, у нас ця рельєфність, вона теж збільшується. Бажано тримати значення десь один, два, три. Але це треба теж дивитись на саму текстуру. Як нам підходить чи не підходить. Так, і тут можемо зробити цей фальц, наприклад, трохи темніше. Чорний працює відмінно з нуля. От до нуль цілих п'ять десятих він вже повністю фарбує наш, наш матеріал, і далі вже не, не збільшується чорнота. Тому тут можна ці значення використовувати. Так, йдемо далі. Це позиція, зараз я покажу на дереві. Ось так як ми рандомізували цей матеріал, можна обрати окремо плашечку. Вибираємо текстуру дерева. Outdoor, Wood. І тут можна обрати якісь стандартні текстури, які нам сподобаються. Візьмемо цю, наприклад. Тепер а, оце позиція по X рухається, по Y, по Z. По Z вона рухається, отут видно. Так, це орієнтація. Можна крутити.
Теж Heading. Heading читається, не знаю, як читається. Коротше, теж по осях різних. Ось. Тут крутиться вверх. Тут крутиться. Не видно, що крутиться, тому що ми вже покрутили вверх. Якщо це покрутити, ось видно, отут змінилось. І тут, в принципі, у нас правильно лежить текстура. І ще банк. Ось нам тут. Ну, тут треба просто дивитись, що краще нам підходить, те і крутити. І тут дивимось, теж правильно лежить текстура, і тут правильно лежить текстура. Так, що ще в нас тут є? Це прозорість. Нам це не потрібно. І це теж щось, за щось відповідає, теж не використовую. Це, напевно, за проходження світла крізь об'єкт, це більш підходить для якихось штор. Так, далі emissive – це світіння. Теж тут не потрібно на дереві. Сатурація, насиченість, Specular. Теж не використовую. Може, десь комусь знадобиться, але жодного разу не використовую. Так, це. Це, це, ця вкладка відповідає за зістарення матеріалу. Тут можна обрати е, тип. Зазвичай обираю Stone. В принципі, тут е, трошки нам треба зістарити, щоб з'явилося отак от на кутах якась темна штука. Ну, трохи додає нам реалізму. Дерево, воно працює теж трошки інакше. Ну, кожен, кожен елемент оцей працює по-своєму, по-різному зістарює, але, в принципі, там для дерева можна і використовувати оцей stone. Або wood, як захочеться, коротше, тут не принципово, так скажемо. Ось, і оця вкладка відповідає за оце. Можна змінювати розмір листа, можна змінювати його розповсюдження, вище, нижче. Тип листа. Це треба дивитись, гратись, налаштовувати. Це паттерн просто інший. І це ground level.
Просто підняти level, але оця штука відповідає теж за цей самий параметр майже. Якщо подивимось. По суті, однакові, просто тут ставимо нуль. І не чіпаємо за необхідності. Можна підняти, але хай стоїть так. Ось. Далі, що ми робимо? Так як ми тут зробили різні матеріали, то треба це скопіювати, дати сюди такий самий матеріал. Але щоб оця наша рандомізація спрацювала, треба перше посунути трохи по X, по Y, по Z. Щоб не було цього явного переходу текстури, можна навіть більше значення використати. Ось. І можна зробити трохи темніше. Так само копіюємо ці три точки, Copy Material, назначаємо на оцю текстуру. У нас вилазить знову а, оці library. Натискаємо просто стандарт, тут три точки і Paste Material. І так само робимо трохи темніше. Ось. Такий планкен у нас вийшов. Так само і тут а, Paste Material. Але тут, бачите, в нас напрям інший, тому міняємо оце на нуль. Вже правильний напрям. І сюди так само назначаємо цю текстуру. І так само міняємо напрям. Але тут через те, що у нас напрям такий, треба heading, heading покрутити на дев'яносто градусів. Все, тепер у нас гарна текстура і на терасі. Так, сюди теж матеріал скла. Автоматично назначилось чи як. Матеріал скла. Так, і тепер на а, вікна, на ці рами можемо так само назначити текстуру дерева. Оцю. І у нас отут теж неправильний напрям текстури. Це можна виправити дуже легко, не, не міняючи, як ми тут міняли а, текстури на цьому от Як це назвати? Коротше, ну ви зрозуміли, неважливо. Ось тут ми не будемо міняти всі ці, назначати інші матеріали на різні штуки. Ми просто зменшимо тут масштаб до нуля. І воно ложиться, в принципі, правильно, але в нашому випадку неправильно, тому що у нас тут текстура в Архікаді лежить неправильно. Для цього ми заходимо в Архікад. Те, що неправильно, просто напрямок не співпадає з необхідним нам напрямком. Так, параметри, реквізити елементів, покриття. Ось одразу у нас вона тут обралась. Тут міняємо просто на нуль. І це значення можна теж змінити, бо там текстури квадратні, тут теж можна зробити квадратну текстуру. Ось. Це ми оновили. Натискаємо Stop Live Sync і знову старт. Тому що коли ми тут оновлюємо ці от матеріали, то в LUMION вони автоматично не підгружаються, ну, не міняються їх параметри, які ми змінили. Відкриваємо знову наш LUMION, і тут вже, як бачите, все лягло правильно. Так, сюди назначимо теж якісь, якусь текстуру підлоги, яка нам сподобається. Яка не подобається, ну хай буде ця. І отут у нас треба підтягнути. Хай буде так. Насправді буде не так, але поки хай буде так, щоб нам просто біле не заважало. Так, тут у нас хай буде гравій якийсь. Гравій знаходиться в цій вкладці. Soil. І, ну, наприклад, оцей хай буде. Або цей. І ось, якщо тут літера D, значить тут є displacement. Displacement відповідає за видавлювання. Ось, якщо подивитись на ці камінчики, то з displacement вони виглядають більш, більш об'ємними. Так само можемо збільшити е, масштаб текстури. Якщо просто так водити повзунком, то воно дуже різко збільшується.
Тому треба затиснути Shift, можна більш контрольовано це робити. Ось, збільшили. Обов'язково натиснути сюди на галочку, щоб у нас все зберіглося. Отак. І тепер сюди матеріал бетону так само. Outdoor, Concrete і, наприклад, ця текстура або ця текстура. Також можна зробити це зістарювання. Ось так воно проявляється, якщо на максимум зробити. Так воно просто нам підкреслює трохи ось ці ребра. Саму текстуру більш, більш текстурною робить. Отак. Тепер текстуру трави. Я зазвичай використовую оцю або цю, просто зменшуючи. Ви бачите, в нас вилізла трава. Але це зараз не проблема, тому що ми зробимо її просто менше. Це відповідає за розмір самої трави, це за висоту трави. Так от зменшимо. І все, і нічого не проростає. Тут можна змінити колір трави. Зробити її більш жовтою, більш зеленою, можна навіть зробити червоною за бажання. Менш насиченою, яскраво, темніше. Отак от, наприклад, зробимо. Так, тут зараз, як приклад, можна просто використати текстуру кирпича якомусь, якоїсь кладки. Щоб вона не виглядала дуже сумно, просто зробити такий плющ, зменшити розміри. Так, от хай буде плющ. Так, текстури ми налаштували майже. Тут залишився цоколь. На цоколь накинемо теж текстуру якусь. Візьмемо stone. І тут десь була текстура. Ні, не така. Не така текстура. Хай буде оця. Просто зменшимо її масштаб, щоб було, була не така велика плітка. Буде отак. Трохи зістаримо. Не сильно видно. Оця, оцей повзунок, до речі, відповідає за еджі. Ось зараз покажу на прикладі, воно їх просто згладжує. Це можна використовувати, якщо ми робимо якісь меблі зблизька. Воно їх гарно так згладжує ці кути. Але на великій архітектурі це, в принципі, не потрібно, бо його не буде помітно.